Притча «Материнське серце». На освітленому сонцем лісовому узліссі росла з юними дочками красива береза. Любила вона своїх діточок, пестила розкидастим віттям, захищаючи від холодного вітру і проливного дощу. А влітку під її покровом не лякало берізок ніяке пекуче сонце. Але одного дня розігралася не на жарт у лісі гроза. Гуркоти грому стрясали землю, а небо час від часу освітлювалося блискавками. Затремтіли від страху тендітні красуні. Але мама береза заспокоювала їх, обійнявши своїми сильними гілками. Не бійтеся нічого, блискавки не зможуть помітити вас під моїми гілками. Я висока і... Договорити вона не встигла. Сильний тріск пролунав серед лісу. Величезна блискавка нещадно вдарила по березі, обпаливши серцевину її стовбура. Але береза не спалахнула. Сили покидали її. Злий вітер намагався повалити додолу, сильна злива розплітала гілки, але під ними були її діти, і ніхто, окрім матері, не зміг би їх тепер захистити. Вона ще сильніше притискала до себе дочок, ще більше своїми ослабленими гілками пестила їх тонкі стани, омиваючи сльозами, що стікали по листочках. Востаннє не було меж материнської любові. Лише коли все закінчилося і над умитим дощем лісом знову засяяло сонечко, вона, погойдавшись, тихо опустилася на землю. «Я ніколи не покину вас», – прошепотіла вона берізкам. «Мій стовбур дуже скоро заросте травою і вкриється мохом. Але в ньому ніколи не перестане битися мамине серце. Його не в силах розбити жодна блискавка». Коли береза падала, вона ще раз ласкаво обійняла дочок і не зачепила жодну з них. Так три струнки красуні і ростуть навколо покритого мохом старого пня. Буває, сяде подорожній відпочити в їх тіні на стовбур старого дерева і здасться йому, що той напрочуд м'який. Закриє очі і почує, як у ньому стукає материнське серце.
Чи забуде жінка грудне дитя своє, щоб не пожаліти сина утроби своєї? Але якби вона і забула, то я не забуду тебе. Книга пророка Ісаї.